Так, маємо колектор. Що з ним зробили? Ого. Так. І тут розломано, і тут розломано. Так, зробили, зачистили, зробили фаски. Частина теж. Ну що, зараз будемо ставити на місце і прихватку робити. Так, цей кусочок ми вже прихватили. Він стоїть у нас вже на місці. Так. Тепер зараз підігнати ще цей кусочок, що тут немає. Так, підганяємо. І так маємо всі частини відломані, стоять на місці. Так, зараз ще прикрутити фланчик і тоді будемо варити.